Сонячна енергія – стратегічний напрямок розвитку відновлювальної енергетики в Україні. Це не лише важливий крок у забезпеченні екологічно чистого майбутнього, а й енергетична безпека та енергонезалежність окремих об'єктів і цілого регіону. На сьогодні Івано-Франківщина третя в Україні за кількістю та потужністю приватних альтернативних джерел електроенергії. На території області успішно функціонують понад півтори сотні промислових сонячних електростанцій та п'ять тисяч двісті дев'яносто приватних. Це дає можливість зменшити залежність від центральної мережі та наповнити бюджет громади, у тому числі за рахунок поступлення коштів за оренду земель під такі об'єкти. Утім, не всі орендарі добросовісно виконують взяті на себе зобов'язання щодо використання земель за цільовим призначенням та сплати орендної плати. Тож замість накопичення енергії зростають борги. У зв'язку з цим прокурори в судовому порядку повертають ділянки та стягують кошти за договорами оренди.
Під час здійснення представницьких повноважень органами прокуратури був встановлений факт невиконання суб'єктом господарювання договірних зобов'язань. Зокрема, у дві тисячі дев'ятнадцятому році Дубівською сільською радою одним із суб'єктів господарювання було укладено одинадцять договорів оренди земельних ділянок тривалістю двадцять п'ять років. Згідно умов договору, підприємство зобов'язувалося здійснити будівництво сонячних панелей на даних земельних ділянках. Однак з дві тисячі дев'ятнадцятого року по даний час, е, умови договору підприємством не виконувались. Відповідно, з двадцять третього року дане підприємство допустило і значну заборгованість за використання даних земельних ділянок. Це стало підставою для ініціювання органами прокуратури позову про стягнення заборгованості за договорами оренди, розірвання таких договорів і повернення земельних ділянок у комунальну власність. Господарським судом Івано-Франківської області підтримано позовні вимоги прокурора і позов задоволений в повному обсязі. Більше того, органами прокуратури забезпечено його виконання та повернення земельних ділянок площею одинадцять гектарів у комунальну власність.
Також суд задовольнив позов прокурорів до іншого суб'єкта господарювання, який отримав у оренду сто сімдесят сім гектарів для розміщення та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств у Калуському районі. Однак систематично ухилявся від сплати орендної плати, і його борг склав понад півтори мільйони гривень.
Калуською окружною прокуратурою в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року скеровано до суду позовну заяву в інтересах держави в особі Рожнятівської селищної ради до підприємства про розірвання договорів оренди земель для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель та споруд енергогенеруючих підприємств, повернення цих земельних ділянок та стягнення заборгованості за договорами оренди землі загальною площею сто сімдесят сім гектарів.
які розташовані в селі Сваричів Калуського району Івано-Франківської області. Дані договори було укладено у дві тисячі двадцять третьому році терміном на двадцять п'ять років, однак підприємство орендну плату сплачувало частково, енергогенеруюче обладнання не влаштувало. Рішенням Господарського суду Івано-Франківської області шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року позов прокурора задоволено. Після вступу рішення в законну силу землі будуть повернуті власнику, що в свою чергу надасть можливість використання їх за призначенням.
Облаштування енергогенеруючих елементів є важливим як і для місцевого бюджету, так і для належного функціонування енергетичної системи України в цілому, особливо в цей час. До прикладу, на території Рожнятівського району встановлена сонячна електростанція на земельній ділянці площею двадцять вісім гектарів. Кошти від використання землі поступають до місцевого бюджету в повному обсязі. На території Рожнятівської громади є великі площі земельних ділянок, що можуть бути використані для облаштування об'єктів енергогенеруючих підприємств. Такі земельні ділянки селищна рада передає відповідно до вимог чинного законодавства в оренду, але, на жаль, не всі орендарі добросовісно виконують умови договору. На сьогодні ми маємо можливість передати земельні ділянки в оренду орендарям, які будуть чесно виконувати умови договору, використовувати земельну ділянку за цільовим призначенням.